Чому саме філософські ідеї можуть не характеризуватися їх історичним перебігом? Тому що вони не існують у часі, вони у часі висловлюються, та чи інша. Але ми можемо побачити, наскільки тісно переплітаються різні епохи, різні ідеї, як вони з однієї епохи на тисячоліття можуть знову блимати, так, або сяяти так само, як вони сяяли, коли висловлювалися вперше. Коротенько, значить, фраза, яку приписують французькому матеріалісту Жану Кондільяку. Знання лише небагатьох принципів може замінити ваше незнання багатьох фактів. Мається на увазі, що якщо ви розумієте якісь загальні речі, принципи, так, то ви можете зробити більш коректні висновки, навіть якщо ви не володієте всіма фактами. Ну, дійсно, якщо ми говоримо про якісь факти, ми повинні казати про їх повноту, а не про окремі лише, так, щоб бути об'єктивним. А всі факти знати неможливо. І тому тут, так мовити, на допомогу завжди приходить дедукція, як судження від загального до конкретного. Тепер давайте подивимося, як, наприклад, могла перетинатися філософія Сократа, Декарта, Вайтхеда з сучасними освітніми трендами. Наприклад, принцип менторства, тьюторства та інші, наприклад, soft skills також. Дуже просто. Ну, от, прямо так підемо по порядку. Значить, ті пункти будуть йти так, як вони мені попалися на очі. Значить, один з принципів менторства говорить про те, що треба цінувати та заохочувати чесність. В цьому весь Сократ. Він взагалі-то свою філософію постулював як протилежну софістам, які висловлювали ідею про те, що чорне можна видати за біле, біле за чорне, і достатньо це обґрунтувати начебто. Тобто це, по суті, риторика. Він їй протиставляв філософію як пошук об'єктивної істини. І саме тому от якраз він виступав проти релятивізму так званого, да? Тобто він не називав ще терміном релятивізм, тоді його не було, але ідея була абсолютно та сама. Значить, істина не відносна, вона об'єктивна, якщо вона дійсно істина. Якщо відносна, ну це хіба що припущення, думка і так далі. Наступний принцип – визнавати та брати відповідальність за помилки. Сократ якраз <laughs> відомий своїм висловом «я знаю те, що я нічого не знаю», але просто інші філософи не завжди знають і цього, так? І це була точка відліку істини, тому що тут же сперечатися було дуже важко. Легко показати, як, наприклад, дуже талановитий архітектор, наприклад, в чомусь все ж таки не розбирається, так само, як і політик, да, який говорить, що він знає ідеальну теорію держави, тим не менш. Музикант, математик теж може чогось не знати. А коли ми в ході аналізу нашого знання пізнаємо те, що ми далеко не все можемо знати, а якщо розібратися ми взагалі, то по суті нічого не знаємо, то тут ми вже можемо бути переконані повністю, з цим не посперечаєшся.
Дотримуватися зобов'язань, щоб зміцнити довіру. Так? Сократ якраз теж, коли говорив про об'єктивність істини, це якраз і те, що й було, що і спонукало довіряти йому. Справа в тому, що він якраз збирав друзів навколо себе, в тому числі найвидатніших політиків Афін. Він міг, так би мовити, заходити до них, <laughs> відкриваючи двері ногою. Да? От, ну, в нього були найбагатші афіняни, його близькими друзями. Просто йому було це не зовсім цікаво, він займався філософією, це було, так би мовити, більш привабливо для нього. І та довіра, якою він користувався, так, по суті, в першу чергу Платон та інші філософи, Крітій, Критон, вони якраз от були переконані от його інтуїцією, які, скоріше за все, перевірити на 100% не можна, але там була довіра. Чому? Тому що він все ж таки переслідував принципи послідовності, несуперечливості, об'єктивності, от, відкритості, визнання своїх же помилок. Давайте підемо далі, які бувають принципи. Отакий приклад. Ви вивчили конкретне правило, що якщо ви познайомилися з іноземним партнером, колегою, так, потрібно йому про себе нагадати протягом 72 годин, припустимо, так? А ви вивчили це правило, слідуєте йому, так, і от відбулося нове знайомство. А людина, з якою ви познайомилися, прощаючись з вами, сказала: у мене ще дуже довгий переліт там до Нью-Йорку, припустимо, так. І от ви, виконуючи це правило, надіслали своє смс, нагадали про себе. А ця людина не дарма сказала вам, що в неї довгий переліт, тому що там телефон не завжди зручно зарядити. І, припустимо, на паспортному контролі потрібно показати якийсь електронний документ. Заряду там залишається 3%, так? І треба зберегти його. І от коли ви надіслали своє повідомлення, нагадавши про себе, ви не тільки показали, що ви не почули людину, а ви ще й розрядили телефон в останню мить. Ну і от наскільки вона вам буде вдячна за те, що виконали це правило конкретне, яке ви вивчили. Тоді, як якщо ви розумієте загальний принцип, ви зорієнтуєтесь, що в даному випадку це правило, скоріше за все, ну, не гарно було б, якщо воно спрацювало. Бо людина вам чітко сказала, да, що у неї складна дорога. Так? А там, якщо подумати більш широко, а не тільки конкретно, можна здогадатися, що телефон може бути розряджений. Є багато інших прикладів такого ж роду, наприклад, хто перший з ліфту виходить, так? За посадою, за статтю визначається, чи за віком, чи приймаюча сторона перша виходить, чи та, яка прийшла. Там все теж дуже просто. Перша виходить та сторона, яка ближче до дверей. Чому? Тому що це загальний принцип. І відповідь на це питання дається саме тоді, коли ми вміємо ставити себе на місце іншого. І якраз оце загальне вміння, воно може вам підказати дуже багато інших правил етикету, які всі ви вивчити просто не будете в змозі. Один з принципів, наприклад, є різноманітність та інклюзія, да, так звані.
А це означає, що Сократ, по суті, ніколи не розлучався з Ксантіппою. <laughs> Ну, от різноманіття – це коли ми визнаємо, скажімо так, різні здібності, таланти, різні культури, різноманіття культур, так, різні статі, наприклад, так, яким розподіляються однакові функції. І інклюзія, тобто ми включаємо цю от різноманітність до єдиного проєкту, до єдиної роботи, розподіляємо різні функції, незалежно від того, який статус мають інші люди. Відповідно, потрібно тільки, щоб була їх певна компетенція, звісно, так? А так ми не ставимося неупереджено до кандидатів, да? В цьому полягає інклюзія. Ну і от і Сократ, коли згадує свою дружину Ксантіппу, йому друзі, до речі, радили з нею розвестися, тому що розлучитися, тому що вона була достатньо такою складною жінкою, могла його бити прямо на площі, мотузити, тягати за бороду, за волосся прямо на базарі, да? На агорі навіть, тобто привселюдно. Але він не розлучався, він казав, що така дружина мені послана, скоріше за все, долею для того, щоб я відточував лезо своїх аргументів. Вона дуже гарно підходить мені для тренування зі своїм скверним характером. Таким чином, він ставився неупереджено. Якщо він вже пообіцяв, взяв на себе відповідальність бути чоловіком, він залишався чоловіком. Ну, єдине, що міг заробляти скажені гроші, але не робив цього. І, можливо, саме це і не подобалося дружині, яка мала трьох дітей від нього. Тобто він включав навіть всіх, хто йому міг особисто заважати <laughs> філософувати найголовнішій справі його життя. Хоча, за словами Сократа, вона йому якраз навіть своїм таким злим характером лише допомагала. Забезпечування рівних можливостей. Так, Сократ якраз виходить з того, що, і тут найцікавіший момент, рівні можливості. В діалозі Менон Сократ показує, що навіть дитина раба, тобто, ну, дословно, тоді були раби, це було нормально, по суті, рабами називались ті, хто вчора могли, наприклад, прийти на вашу землю і позбавити вас життя, як загарбники, агресори, так? Але через те, що вони програли війну, їм зберігається життя в обмін на те, що вони будуть працювати. І він показує, що навіть дитина раба, тобто найнижчий прошарок суспільства, здатна пригадати або, так би мовити, розпакувати знання, яке в ній закладено, знання математичного характеру, не тільки математичного, а й етичного. За Сократом, наприклад, ідея справедливості, добра, краси, та так само існує об'єктивно, як ідеї математичного характеру, співвідношення кутів, трикутник, припустимо, так, радіус і коло, і його окружність, інші закономірності числового і геометричного характеру. Він каже, що такий тип знання вже в нас міститься повністю потенційно, просто ми його поступово актуалізуємо. І він показує, що навіть дитина, яку ніхто не навчав, може зробити правильне обчислення, вписуючи квадрат, який вдвічі менше за вихідний. До речі, не всі студенти навіть технічних спеціальностей одразу правильно відповідають на це питання.
От, ну, і юристи теж не завжди правильно відповідають на декотрі моральні дилеми, але, наприклад, випадкові студенти з інших спеціальностей, скажімо так, які не вивчають право, бувають дають іноді більш коректні відповіді і одразу відповіді на питання правового і етичного характеру. Тобто, дійсно, цей принцип, він достатньо справедливий, принцип рівних можливостей, він, до речі, перетинається з інклюзією, так? Тобто ми всіх повинні включати, незалежно це дитина чи дорослий, незалежно від того, до якого прошарку суспільства він належить. У Сократа все це було і легко прочитується в його діалогах. Він начебто знав всі ці сучасні наукові тренди, але, звісно, дословно він їх не знав. Ми бачимо, що сучасні освітні тренди і наукові, вони, по суті, повертаються назад до тих самих ідей. Просто не називають їх філософією, можливо, тому що філософія вже поняття настільки заїжджене, що, можливо, дійсно не варто його зусюди згадувати, де тільки не можна. Давайте візьмемо якийсь інший принцип. Сприяння відкритому і шанобливому діалогу. Так, один з принципів освіти. Значить, у Сократа кожен діалог, він якраз ґрунтується лише і тільки на цьому принципі. Всі діалоги Платона, які записує Платон, да, про Сократа, вони скеровуються саме цим принципом. Запропонуйте підтримку в пошуку альтернативних варіантів. В цьому якраз увесь сократівський метод, який називався маєвтика. Сократ казав, що я по суті роблю те саме, що робила моя мати, тільки вона приймала роди у молодих жінок, знала, як це робити, повивальна бабка була, повитуха ще називають. А він те саме робить, тільки допомагає молодим людям народити ідеї. Так, він підказує, він, скажімо так, спрямовує, він не дає прямі відповіді і не вчить їм, але він якраз заохочує, щоб людина, кожна, яка є учасником діалогу, могла сама побачити те, що, наприклад, йому вдалося побачити, без прямих підказок, а лише, так би мовити, підводячи, задаючи певні питання, людина сама зі своїм критичним мисленням поступово виходить на те, що Сократ міг би сказати одразу, але не робить цього. І це називається його метод маєвтик. Наступна вимога сучасних трендів – це організувати підсумковий огляд. До речі, тут у нас згадується Рене Декарт. Тут це є в діалогах Сократа, а у Декарта це конкретно в його вченні про метод, так званому. Це називається конкретно пунктом енумерація. Енумерація. До речі, чому важливий цей пункт? Їм нехтували часто. Після Декарта він, скажімо так, не був дуже популярним, от, але потім з'ясувалося, що навіть досвідчені пілоти громадянської авіації, навіть якщо у них велика кількість годин нальоту, тобто вони вже автоматично виконують всі функції перед зльотом, при посадці, але все одно час від часу вони забувають щось простеньке, відоме їм давно зробити. І тому, щоб цього не було, введено правило після чисельних авіакатастроф, що Навіть якщо ти 100 разів знаєш, як це робиться, все одно, коли зробив, перевіряєш за переліком. Зроблено одне, зроблене друге, чи там налаштований альтиметр, так, чи переключений той чи інший тумблер, який ти вже переключав багато років. І поки це не буде зроблено, не дозволяється, наприклад, злітати. Та той самий принцип, тобто ми робимо певний перелік того, що ми вже зробили, щоб переконатися, чи не пропущено щось. Про це казав Рене Декарт. Це є у Сократа частково, от, але особливо викристалізовується у Декарта. Більш того, не тільки громадянська авіація, а так само, наприклад, хірургія. Так, вважається, що коли операцію роблять декілька осіб або більше, то завжди хтось щось забуває зробити, навіть якщо ці операції такого роду робили багато років. Все одно потрібно за списком переконатися, що чи дійсно включений чи виключений той вентиль, чи ні. І це є от якраз принцип філософської енумерації, який, знову повертаємося до першої думки, яку ми висловили, про який говорить філософія Декарта і Сократа. Якщо ми їх знаємо, то ми можемо їх не пропустити і в окремих професіях, як от пілот авіалайнера, чи хірург, чи в багатьох інших, в тому числі програмування. От. Це принципи, так? А конкретні дії – це, так би мовити, факти або правила, да, які вже є похідними від принципів. Наступна вимога, вона стосується менторів: будьте відкритими і розсудливими. Ну, Сократ в кожному діалозі саме розсудливий. Так? Він, знову ж таки, не пропагує, не насаджує, а він просто намагається міркувати. Ну і, звісно, він проявляє певний, так би мовити, раціоналізм. Раціоналізм сам по собі за своєю природою, він теж є певною формою відкритості. Відкритості. Не те, що я там хитрую якось або займаюся софізмом чи риторикою. Я відкрито висловлюю те, що я думаю, тому що мені цікаво не свій авторитет стверджувати, а шукати істину об'єктивно. Це, до речі, є принцип не тільки менторства освіти, а взагалі науки. Частиною наукового етосу завжди було. Персоналізуйте свій підхід. От є така вимога також в менторстві. Іронія Сократа. До речі, іронія Сократа, але ж не сарказм, не отой постмодерністський сарказм, де, так би мовити, критика перетворюється на якийсь жарт, причому зачастую злий жарт. А злий жарт і жарт взагалі це не завжди пошук істини об'єктивної. У Сократа це трішечки інше, іронія. Тобто він іронізує, удаючи з себе того, хто начебто не до кінця розібрався в цьому питанні і хоче про це поговорити. Але іронізує не для того, щоб переграти всіх врешті-решт, бо Сократ би не був Сократом, якщо у нього були б такі примітивні інтереси. Він якраз іронізує для того, щоб переконатися, що чи дійсно він сам все врахував, чи, можливо, співрозмовники йому щось підкажуть. І разом вони міркують. А наступна вимога – постійно вдосконалюйтеся та адаптуйтеся. Сократ задавав лише питання і завжди навчався. Він не навчав, а він якраз теж вдосконалював своє знання в цьому. Це він повторює раз від разу. Наступний принцип – встановіть чіткі очікування та межі.
В діалозі кожен діалог починається саме з того, що якраз цей принцип висловлюється, оговорюють, що саме вони, яку тему вони хочуть розглянути, хто в ній компетентний. Далі принцип «надайте відгук та визнання здобутків». Сократ якраз і висловлюється, починаючи діалог з того, висловлюється про тих, з ким саме він розмовляє, чому вони вважаються компетентними в цьому питанні на цю тему. Да, і от з цього і починається розмова. Надається відгук, тобто хто саме з нами розмовляє, хто наші учасники, так? І також наголошується на тому, що саме люди змогли зробити в цій сфері перед тим, як ми починаємо розмовляти. Таке є. Не у всіх діалогах, не надто завжди виразно, але тим не менш є, можна знайти. Наступний принцип – контролюйте та оцінюйте результати. Тобто, на якому етапі учасники діалогу зараз? Коли вони міркують, <clears throat> вони час від часу роблять підсумок, до якого положення вони прийшли. Іноді приходять до прямо протилежного, іноді з'ясовують, що вони відійшли надто далеко в сторону. Іноді з'ясовується, що вони повернулися до тої самої проблеми, з якої почали. Так? І виявляється, що в ході діалогу нікуди не просунулися. Тобто, якраз от переоцінюються і переоцінюються результати, контролюються, можна так сказати, умовно. Да? Наступний принцип – заохочуйте взаємну підтримку та співпрацю. Ну от це взагалі весь Сократ, знову ж таки, у цьому, тому що навіть коли він розмовляв з тими, хто йому був таким, ну, найбільшим опонентом, софістами, Горгій, наприклад, да, він завжди їм надає перевагу, він завжди визнає, так би мовити, пріоритет або, так би мовити, приймає таку собі презумпцію того, що вони більш компетентні. От. І таким чином він заохочує цю підтримку і співрозмову, як співпрацю, певно, так, для того, щоб, ну, ніяк не те, що там не демотивувати, а для того, щоб все ж таки результат розмови, навіть зі своїм ярим опонентом, з яким він принципово ніколи не був згодний, щоб все ж таки істина шукалась сама по собі, незалежно від того, подобаються вони, оці софісти, особисто Сократу чи ні. Тут Сократ просто навіть взірець. Адаптуйте та коригуйте план, є така вимога. Значить, у Сократа це в діалогах проявляється, наприклад, в апології Сократа, коли опонент, який його звинувачує, каже, що от виявляється, він начебто псує молодь. Так? Це вважалося в Афінах, скажімо так, так би мовити, найбільш ганебним. Ну, псує в тому плані, що вчить не добру, да? Розбещує в тому плані, що, скажімо так, дозволяє мислити надто вільно і надто розвиває погані якісь задатки. Да? От в цьому, тобто конкретно не можна з'ясувати, що саме йшло, про що саме йшлося, але взагалі висловлюється про те, що начебто Сократ молодь робить гірше, ніж вона є. І тут Сократ коригує і уточнює, тобто адаптується і коригує. Він каже, скажи, будь ласка, а А хто їх робить гірше? Я один, виходить? Так, виходить, ти один. Добре, а давай з тобою розглянемо таку аналогію. Якщо, наприклад, є кінь, то хто його виховання цього коня, да, от хто його тренованого коня, хто більше має шансів зіпсувати? Всі, хто на ньому катається, чи тільки один той, хто його добре знає, доглядає? І його опонент відповідає, ну, звісно, всі, хто хоче на ньому кататися, можуть його, так мовити, розстроїти, да? Тобто його тренування звести на нівець. А той, хто доглядає, він, звісно, знає, як з ним поводитися, і ті навички, які були виховані у коня, да, вони не зникнуть. А тут під конем можна знайти абсолютно сучасний приклад, тому що тут мова йде, звісно, не про коня конкретно, так, бо це просто аналогія. Так само можна сказати і про гаджет сьогодні. А хто швидше зіпсує ноутбук? Якщо за ним працює всі, хто хоче, так, от кому він попався під руку, то і працює. Чи все ж таки ноутбук довше прослужить, якщо їм користується тільки одна особа, яка знає, як їм користуватися? Ну, звісно, всі підряд, хто ним користується, його можуть швидше зламати, ніж та одна особа, якій він належить. От. І тут Сократ якраз і цей принцип повторює, да? Тобто, або взагалі навіть постулює, не повторює, а постулює, він повторюється зараз, так, в сучасності через 2,5 тисячі років. А Сократ якраз адаптується і коригує цей діалог. І він каже, що ну так якщо коня, наприклад, або гаджет, так, може зіпсувати більшість, але одна людина менше зіпсує, а ти, то виходить, за вашою логікою, начебто я псую молодь один, да, такий в Афінах, а всі інші люди, всі, хто хочеш, їх роблять тільки краще. Так, виходить? А в цьому суперечливість. Ну, так от Сократ проявляє цей принцип. Да? Тобто, знову ж таки, він не заперечує заради заперечення, він наводить достатні і дотепні аналогії, можна сказати. Заохочуйте самостійне навчання, є такий принцип. Да? Значить, зазвичай виходить в діалогах, часто буває таке завершення, якщо виходять на нову проблему, про яку раніше і не думали. Починають з однієї теми, так, а виходять на її зовсім новий рівень. І коли з'ясовують, що це настільки непроста виявляється проблема, що в ній за одну розмову не розібратися, то вони розходяться якраз от з цією мотивацією поступово розібратися в ній настільки, наскільки вистачить життя, часу, сил. І це робить кожен своїми силами, а не відповідно там до якоїсь концепції, вчення, там, ідеології. Да? Це залишається філософія в чистому вигляді. Є такий принцип «будьте конкретні та чіткі». До речі, це теж принцип філософії. Її часто плутають з тим, що начебто філософія – це про все взагалі і ні про що конкретно. Ну так, якщо хочуть очернити гуманітарну галузь знання, таку як філософія, то зазвичай такі от загальні фрази кидають. А насправді ні, якраз філософія, вона про уточнення. От, наприклад, аналітика Аристотеля, який написав і Топіка, Про софістичне спростування, все це якраз дуже складні роботи високого теоретичного характеру і дуже якісні проекти, можна так сказати. І вони спрямовані на уточнення, на з'ясування, де в ході розмови, наприклад, виникає суперечливість. Ще більше чітко на цьому наголошує, наприклад, Вайтхед, англо-американський логік, філософ, якого я часто згадую. Він взагалі вводить принцип fallacy of misplaced concreteness, тобто помилка підміни конкретного. Чому? Тому що всі наші засоби комунікації, ну майже завжди, і повсякденні, і наукові, вони схильні до узагальнень. І ці узагальнення, саме вони завжди вводять в оману. І через те, що коли ми висловлюємося, припустимо, ну от я бачив іноземців з Нігерії, вони так гучно сміялися у транспорті, то я зроблю висновок, що нігерійці взагалі-то не виховані. Да, і оцей висновок, звісно, невірний, тому що, ну, по-перше, якщо ви бачили декотрих представників певної нації, це зовсім не означає, що вони всі такі. Далі, що значить невиховані? Невиховані з нашої точки зору, а в них взагалі це вважається вихованням, якщо ти смієшся щиро. А якщо ти смієшся якось то в себе, да, так що ніхто не бачить, то це не щирий сміх, да, можна і так на це подивитися. І от таким чином тут ми бачимо, що узагальнення не зовсім вірне. Ну і взагалі там друга помилка – це так звана еліптичність комунікації. Ми завжди, коли говоримо, ми майже ніколи не договорюємо. Це взагалі природа просто комунікації, вона на цьому побудована. Якщо я скажу, що ви гарний друг, да, то я не договорюю, в якому смислі ви гарний друг. Да? І особливо в науковій проблематиці, якщо міркувати про квантову фізику, так, про такі суперскладні речі, як теорія відносності, то там оце от недоговорення, воно дуже дається в знаки і дає дуже великий відсоток неточності наукової. От. І Сократ вже це теж бачив, в принципі, тому що він своїми питаннями теж задавав уточнюючі питання. От, що ви саме маєте на увазі? Один я псую суспільство, чи всі псують? Да? Або він каже, якщо ви відповідаєте на це питання, то я хотів би уточнити, що я не про це питаю, я питаю про трішечки інше. Давайте от на цьому не уходити, не збиватися з низки нашого міркування. Ну от, і наступний принцип, це ж не тільки Сократ, Вайтхед, наприклад, знову ж таки Декарт, і ми сказали про енумерацію, да, от є принцип розбивати цілі на менші завдання. Це принцип реалізації проєктів, менторства і тьюторства. Складні цілі розбиваються на менші завдання. Це прописано в міркуванні про метод того самого Декарта, і це його друге правило, яке по суті має іншу назву, називається аналіз. Ну і от є дуже відомий принцип, про який ви, мабуть, всі вже чули, безперервне навчання. Ой Боже, скільки ж можна жити і навчатися? Для Сократа це було не проблемою, а задоволенням, безперервне навчання. Бо відомо, що він не тільки своє життя присвятив пошукам істини взагалі, да? Він міг би займатися політикою, його часто запрошували От, але йому цікавіше було босиком ходити по Афінах і питати перехожих про ті чи інші філософські питання. Міг собі дозволити. Це було суспільство, яке не думало, що йому завтра їсти, скільки він заробить і як сплатити за комунальні послуги. <laughs> От, це було такий невеличкий проміжок часу, да, коли люди могли неупереджено і об'єктивно висловлюватися, не боючись, чи там зароблять вони, чи не зароблять гроші на цьому. От, і софісти, до речі, про це думали, як заробити. І от ми можемо взяти конкретний приклад, діалог «Бенкет», де Сократ, який вже достатньо був у віці, це один з останніх діалогів Платона. Сократу було на той час не менше 70, ну приблизно 70, скажімо так, да, це вже достатньо поважний вік по міркам того часу. А от, і, бо були війни, все ж таки не було таких от медикаментів, які існують сьогодні. Да? І він, коли побачив, як танцює молода людина, він висловив таку фразу: «Клянуся Зевсом, я навчуся танцювати». Настільки захопила його ця от рух і цей ритм, що він вирішив навіть у достатньо поважному віці вчитися танцювати. Також відомо про Сократа, що наприкінці свого життя він опанував музичні інструменти, гру на музичних інструментах. Безперервне навчання. Будь ласка, ось вам ще один принцип сучасної наукового і освітнього тренду. От так от. Тобто ми тут бачимо, що якщо ви робите ставку на вивчення філософії, так, то ви вже можете декотрі тренди знати в принципі наперед. Бо, знову ж таки, знаючи лише декотрі принципи, ви можете наперед передбачити дуже багато фактів, норм, які ще не сформульовані, але будуть сформульовані, правила, які ще не висловлені, але будуть потім висловлені. Тобто розібратися по суті. Бажаю всім успіхів, мирного неба, до побачення.